Вдячність моїм Збройним силам, всім, і чоловікам, і жінкам. Вдячність – це перше, що я можу жити, ось сидіти тут на лавочці, пити каву, розмовляти зі своєю сестрою. От, і це все завдячуючи нашим військовим. Тобто я їм дуже вдячна і пишаюся їми.
Гордості за них. Я пишаюся тим, що я українець, і у нас такі славні Збройні сили.
Воно, напевно, мене викликає більш таке задумчиве. Типу, я задумуюсь, що ну, це, ну, я не можу сказати, що це свято. Це просто цей день, ну, взагалі кожен день ми маємо пам'ятати, що наші хлопці там, треба допомагати, чим ми можемо, донатити.
Я дуже пишаюсь нашими хлопцями, нашими дівчатами, які нас захищають. Я дуже хвилююсь за них. Дуже, ну, дійсно хвилююсь, молюся, щоб все в них було добре. Тобто, і безмежна вдячність, тому що люди ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, і такі ж сім'ї чекають на них, то хвилююсь за них і дуже вдячна їм за захист всього нашого українського народу.
Твердість характеру, непорушність, незламність.
Ну, повага до військових.
Шана, шана, тільки шана нашим людям, відважним, хоробрим. Я думаю, треба шанувати і максимально допомагати.
Ну, бути вдячними, виховувати дітей так, що вдячними бути нашим захисникам, бо тільки через них ми тут сидимо і зараз розмовляємо, і бомби, і русні тут немає. Я можу сидіти розмовляти своєю мовою.
Треба виховувати нашу молодь, щоб ми поважали, щоб ми гуртувались. А саме цей день, це ті люди, які були виховані, напевно, вже в сім'ї, яких виховували так, що вони поважали свою країну, ну, свою Україну, скажімо так, свою землю. І вони першими пішли захищати. Навіть ті, хто прийшов не першими, але вони пішли захищати.
Я вважаю, що кожна людина, яка живе в цій країні, має пам'ятати, має щодня щось робити для того, щоб приблизити нашу перемогу.
Визначальне. Воно визначає весь хід нашого життя сьогодення.